Друзі, всім привіт! Одним словом, почув я таку історію от вчора буквально. Люди розказували, що ну, недалеко від мене, через два сусідніх села, можна сказати, десь так за десять кілометрів. Одним словом, жив собі мужик. Село глухе, знаєте, десь хатів, напевно, сорок, може тридцять. І то ця хата, знаєте, була десь на відстані, ну, можливо, казали, десь метрів двісті-триста від найближчого сусіда, що ви розуміли. Жив там один одинокий мужик. І хата доволі така, ну, замож, заможній був, гарний мав гроші, знаєте, працював. Ну, тобто хата була не якась там, знаєте, там ізбушка на курях ножках, а, ну, реально там, ну, досить така багата хата була. І він жив сам в тій хаті, так як він мав жінку колись, але жінка пішла, бо він десь там був трохи, ну, пив, коротше, знаєте, горілку, то вона його лишила. Потім він це взяв за голову, але вже вона до нього ся не повернула, одним словом, він так жив сам. Родина десь там його, ну, за сто кілометрів, знаєте. Тобто, бо він сам не місцевий, він переїхав сюди жити в це село, то самі ближчі родичі аж за сто кілометрів було. І от одного дня він десь там розказували, вийшов з хати, так, десь там чи в магазин піти, чи куди піти, коротше, по справах. І тут бусик під'їхав, він навіть, навіть не зрозуміли, як це сталося. І зразу вискочили, підножку дали, коротше, положили на землю, за руки, за ноги запхали в бус і все. Хата була відкрита, тобто він навіть хату не закрив, що ви розумієте. І все, і повезли. Телефона теж з собою не мав, і та же, якби мав, то би все одно би забрали, подзвонити не подзвонить. І, і хлопа одним словом забрали. В селі це, ну, знаєте, хтось там побачив, зразу все село знало, що от забрали мужика і того подібного. Ніхто не знав, куди вони його повезли, зв'язку з ним абсолютно ніякого не було, так і він і телефона не мав біля себе, та й навіть би мав, то ще раз повторюсь, вони і так не дають дзвонити, тому що вони тупо забирають телефони, вони вас бусифікують. Все, немає ні зв'язку, нічого немає. Вони просто, знаєте, як якогось зека везуть в тюрму, так би мовити. І там, якщо на зв'язок вийдеш, то в лучшому випадку через тиждень, і то вже, знаєте, десь там вже на учебці, так, за сотні кілометрів вже від дому. Тобто навіть не пояснять, що, де, коли, але люди, ну, побачили, тому знали, що завезли в Т Ц К, але, правда, в яке саме ніхто поняття не мав. Та і особу, і номера, знаєте, родичів ніхто не мав, щоб повідомити, тобто людина навіть не знала, що його забрали. Але це все, знаєте, таке діло. До чого ця вся історія? Так, ніби скажете, банальна історія, кожен день у неї те саме. Можна побачити в інтернеті. А банальна вона тим, що так сталося, що, що через три дня Е, сказали, що хату обікрали. Просто тупо обікрали, винесли, там особливо гараж в нього був, казали люди. І там було купа інструментів, там були, знаєте, ці, ну, насоси, ті газонокосарки, пили, ну, знаєте, багато там, бо він такий був добрятний господар, то мав тих всіх інструментів, шуруповерти, ну і в хаті самій теж там, казали, якісь дорогоцінності повиносили, напевно, і гроші ще знайшли. Одним словом, е, якраз іменно за три дня після того, як його забрали, е, десь там найближчий сусід проснувся зранку і побачив, що, ну, просто видно, що з хати просто повиносене, двері були так і відкриті, е, залишені, знаєте. І вікно навіть якесь було одне відкрите, гараж був відкритий, і тупо видно було, що, ну, от просто повиносили все, що могли. Десь, напевно, вночі приїхали, бо ніхто навіть не бачив, ніхто не чув, тому що, ну, понятно, приїхали вночі, знаєте, люди в селах сплять вночі. Е, то навіть особливо старші, та тут, знаєте, навіть прильоти, як бувають, то старші люди навіть і не чують вибухи, не те, що, знаєте, десь там за триста метрів хтось тихенько під'їхав і виніс хату. Тому що хтось дав, хтось, знаєте, в селі знали люди, що він такий-то, такий-то, він живе самотній. І, напевно, розробили план, приїхали, винесли. Хто це був, поняття ніхто не має, тому що камер, звичайно, в селі немає. І ніяких доказів, хто, що, абсолютно ніхто нічого не знає. Хто це зробив і, і які ці взагалі люди могли до цього бути, знаєте, присутні. Тому все, друзі, от така історія. Бачите, забрали одинокого хлопа, не те, що бідного забрали на вірну смерть, то ще його хату, всю його дорогоцінності, які він на все життя, як то кажуть, пахав, мозолі набирав, то ще і цього забрали. Це жесть, звичайно. Не знаю, чи цей мужик так дізнався ще за про це, чи ні, тому що, ну, це вже десь вже більше двох тижнів пройшло від цієї історії. Просто аж, ну, тепер аж дійшли, знаєте, вже до сусідніх околиць, бо там хтось, ну, мав, як то кажуть, друзів, так, з того села, то от розказали, отака історія. Забрали мужика, через три дня обнесли хату. От все, капець. А тому що, а як обнесли? Тому що навіть банально, а навіть якщо би камери були, так хтось скаже. Та блекаути, розумієте, от зараз світло виключають вночі, все, темна ніч. Вони ж якраз, якраз, до речі, вони обікрали ту хату, коли було відключення світла. Тобто на дорогах освітлення не було. Приїхали, напевно, тихенько, можливо, навіть десь без фар так приїхали, знаєте, так. Під'їхали раз, загрузили, загрузили, що там хата навіть фактично не була засунута, він навіть хату не закрив. А там, в принципі, зламати, знаєте, двері, ну, не є як то важко. Все. Повиносили, забрали дорогоцінності, і от бідні, бідна людина не те, що е, Забусифікували її, так, загнали палками, кулаками на цей фронт, то ще й і все його майно обікрали. Ну, хто його обікрав, непонятно, так. Я там не стверджую, що те, знаєте, самі ті Т Ц К зробили, чи те хтось. Це міг бути банально хтось навіть зі села, чи якісь просто знайомі його, чи... Ну, тут, тут варіантів дуже багато, але просто факт того, що ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не знає, хто це що зробив. Там щось, вроді би, казали, міліцію викликали так на місце, вони щось там казали, що щось будуть розслідувати, але що з того вийде, ну, поняття нема. Можливо, вже до нього ця інформація дійшла, що таке сталося, або до родини, можливо, якось сповістили, так, десь додзвонилися, знайшли номера, контакти. Але що вже зробиш? Не знати, чи вже знайдуть тих людей, хто це зробив, і непонятно, що буде. Отакі, знаєте, отака, от, отаке життя в Україні, що ви розуміли. От таке от бідне життя у простого хлопа. Просто хлоп собі жив, працював, робив щось, знаєте, і так біду мав, бо жінка кинула, знаєте, і те, але він, ну, казали, був мудрий чоловік, працював, такий господар був, і, і що. І, до речі, мав він щось п'ятдесят два роки вже фактично. Тобто вже, ну, вік вже такий, знаєте, вже солідний. І все одно, дивіться, що зробили. Взяли, запхали, просто нічого не сказали, навіть не дали змоги, щоб він просто пішов, хоча б хату закрив, хоча б повідомив, що таке сталося. Просто людину забрали, все. Вона там, може, на зв'язок вийшла, може, через п'ять днів, а вже сказали, о, вже, вже за три дні хату обнесли. Ось така, друзі, історія, звичайно, як її почув, мені тут розказали по сусідству про неї, ну, звичайно, шок. Просто шок. До чого тут котиться і цей менталітет наш український, який він є, тому що люди просто обкрадають. Я впевнений, я даю гарантію, я впевнений, що це хтось зі села, можливо, там якісь його колеги, можливо, знаєте. Тому що по-любому вони знали, що це прокатить, знає, що ніхто не замітить. Ось така, друзі, історія сталася. Жахлива історія, насправді, дуже грустна, печальна, я не знаю, як цьому мужикові тепер на душі буде. Хоча, можливо, він зараз думає, що це, знаєте, таке діло, йому зараз головне вижити на цьому, в цій всій ситуації, так, але, звичайно, навіть якщо повернеться додому, то я собі уявляю, яка буде злість, коли десь там гроші, знаєте, що він там складав. Наші люди в селах, розумієте, гроші складають, під подушки пхають. То все, що накопичить, а тут раз взяли, не те, що запакували на фронт, кинули, то ще й обграбили. Просто жесть. Ото, хто там за кордоном, можливо, мене дивиться, от щоб ви розуміли, от такі реалії життя в Україні. Особливо простої людини, так, в селах.
Тому що просто от, обносять. Та й це, я думаю, навіть таке саме в містах, я думаю, таких історій купа, то просто я таку почув. Я думаю, ви напишіть коментарі, чи ви теж таке чули. Я впевнений, що таких історій купа, навіть у місті таке може бути. От просто банально людина там виходить якийсь мусор винести, знаєте, з квартири, десь там двері забула закрити, знаєте, чи що, ну, знаєш, там на хвилинку вийде, чи десь під'їзд, там винесе мусор і повернеться назад. А її взяли, за, за, захватили попід руки і в бус кинули, все. Квартира відкрита, все. Хтось побачив раз, два, можливо, теж камер немає, тому що не в всіх будинках. І особливо в старих квартирах, знаєте, є камери по під'їздах. Все, зайшли, отеж обграбили і по всьому. Ніхто нічого не знає, хто був, що був і до чого. Просто, просто жахіття, що зараз робиться. Саме гірше, що не дадуть людині, навіть вона там впроситься, щоб ну дайте хоч хату закрити, дайте що. Вони не дадуть, їм пофіг, вони розумієте, вони все, вони забрали тебе, вони везуть, все, їм все рівно твоє життя, твої думки і там якісь твої проблеми навіть рішити. Це одиниці просто вони там можуть дати, якісь там п'ять хвилин, щоб щось зібрати, там речі. Просто, просто жахливі кадри, ви самі бачили. Як тягають просто голих людей, витягують по снігу, тягають. Просто катастрофа. Все, друзі, така печальна історія. Хотів з вами поділитися. Пишіть свої коментарі, свої думки, чи теж знаєте такі історії. Тому що реально немає вже слів на це все. Коли це все жахіття закінчиться, вся ця просто потужна несправедливість, потужний, я не знаю, бандитизм, мафія. Просто вже реально немає тупо навіть ніяких слів і вже емоцій на це все. Дякую, друзі, хто додивився. Всім вам щасти, всім вам здоров'я і всім нам миру.